Всім мої вітання. Всім доброго, доброго ранку, обіда, понеділка. Маємо е, одинадцяту годину. Давайте перевіримо. Так, одинадцята година, двадцятого січня. Розігруємо відео, яке в нас було тиждень тому. Зауважте, тиждень тому. Бачите, переможний розіграш по коментарях. Це тиждень тому. Через сім днів ми розігруємо нове відео. Ось те, що в нас було дванадцятого січня. Залишилось двісті двадцять одна людина коментар. Дякую тим трьом, хто поставив дізлайк. Це заслуговую. Так, і також повторюю, що це круто. Дякую вам, тому що це піднімає рейтинг, тому що показує тим, хто не задоволений. Так, створити. Давайте це відео ось так. Я скопіюю посилання. Копіювати. Заходимо на Uncle Group, як завжди. Вставляємо ссылочку на це відео. І вставити рандомайзер. В чому проблема? Перезавантажити. Хм. Не працює. Ага. Так, тому що треба тут скопіювати. Ось так. Дивіться, опції. Створити посилання для доступу. Uncle Group. О, а тепер є. Тетяна Т чотири ікс, очі розбіглися. Я уявляю, який аромат у вас там-там. Неймовірна краса. Дякую за вашу працю. Пані Тетяна, очікую вас в особисті Вайбер нуль шістдесят три триста вісімдесят дев'ять двадцять два одинадцять. Це ось такий номер. Ось так. Нас підтягує Facebook, Instagram. Тому я вас очікую в особисті. Дякую, всім чудового тижня.